Крипта існує вже понад десять років, а її популярність постійно зростає. Публічні американські компанії, такі як от MicroStrategy та Tesla, вклали у біткоїни мільйони доларів. У Бразилії вже дозволили використовувати крипту як засіб платежу, а Сальвадор взагалі визнав біткоін офіційною валютою. Попри це, багато людей все ще вважають криптовалюту бульбашкою. Але чому ж вони так думають і чи мають рацію? Привіт, мене звати Валерія, і в цьому відео я розповім, що таке фінансові бульбашки та чому біткоін і крипта загалом це не бульбашка, що невдовзі лусне. Та спершу підпишись на цей канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Попереду на тебе чекає багато цікавого про світ крипти, тож почнімо. Фінансова бульбашка – це багаторазове і безпідставне збільшення ринкової вартості активу. Вона зазвичай виникає в момент підвищеного ажіотажу, коли велика кількість інвесторів з ентузіазмом скуповують актив. Через підвищений попит ціна різко зростає. Однак багато хто побоюється, що такий актив перетворюється на бульбашку, яка в один момент просто лусне. Ціна впаде майже до нуля, а інвестори залишаться ні з чим. І такий страх не є ірраціональним. Коли актив сильно розкручений і перекуплений, його дійсна ціна значно перевищує його справедливу вартість. Зрештою, настає момент, коли інвестори розуміють, що вони тримають дуже переоцінений актив і починають його активно продавати. Попит різко падає, а разом з ним і починає суттєво знижуватися ціна. А в результаті більшість інвесторів втрачають свої гроші. Фінансові бульбашки трапляються в різних галузях та завдають величезної шкоди підприємствам та економіці країн в цілому. Перша та одна з найбільших фінансових бульбашок у світі має назву тюльпаноманія або тюльпанова лихоманка. Вона виникла майже чотириста років тому в Голландії. У тридцятих роках сімнадцятого століття через значні спекуляції ціни на бутони, а потім і на цибулини тюльпанів злетіли до небувалих висот. Лише уявіть, найрідкісніші цибулини продавалися за ціною, що вшестеро перевищувала річну зарплату середньостатистичного жителя Голландії на той час. Однак згодом інвестори зрозуміли, що володіють значно переоціненими товарами і почали масово їх продавати. Ціни на тюльпани різко впали, а більшість інвесторів збанкрутували. Попри те, що тюльпаноманія не призвела до величезної фінансової кризи, Це явище набуло значного резонансу в суспільстві. Однак деякі фінансові бульбашки можуть призвести до великої економічної кризи. Однією з таких є сумнозвісна бульбашка на ринку нерухомості США, яка сталася в середині двохтисячних років. Деякі експерти вважають, що саме вона стала причиною глобальної фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Але чому ж виникла ця бульбашка? Крах ринку нерухомості був зумовлений кількома факторами. По-перше, банки та інші фінансові установи видавали позики на житло людям, які не були спроможні їх виплатити. Ці позики продавалися інвесторам як іпотечні цінні папери. Проте, коли домовласники почали масово не виплачувати свої іпотечні кредити, цінні папери різко впали в ціні, а інвестори зазнали значних збитків. Крім того, багато домовласників брали іпотеки з регульованою ставкою. При цьому спершу ставки були низькими, але потім почали зростати. Саме через це багато власників таких будинків не змогли надалі вносити свої щомісячні платежі. І це також призвело до масових дефолтів. Що ж до біткоїна, то криптовалюта також пережила декілька значних падінь після приголомшливого зростання ціни. Такі обвали сталися у дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі двадцять другому роках. В обох випадках перша криптовалюта втратила майже вісімдесят відсотків від свого максимуму. Багатьох інвесторів охопив страх, що ціна біткоїна впаде до нуля, а криптовалюта лусне, мов бульбашка. Так, як відомо, у страху очі великі. Попри високу волатильність, аналітики банку Standard Chartered очікують, що перша криптовалюта досягне ста тисяч доларів до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. І це не просто слова. Ось п'ять причин, чому біткоін і криптовалюти загалом не є бульбашкою. По-перше, біткоін починають визнавати легальним способом оплати. У вересні двадцять першому році Сальвадор став першою країною у світі, яка визнала біткоін офіційним платіжним засобом та зобов'язала малий та середній бізнес приймати криптовалюту. А у листопаді двадцять другого року біткоін також визнали платіжним засобом у Бразилії. І це попри тривалий ведмежий ринок, що характеризується тривалими падіннями ціни. Закон ще не робить криптовалюту офіційною валютою в Бразилії, але дозволяє значно розширити її використання. Швейцарське місто Лугано також хоче узаконити використання крипти. Міська влада розробляє нову інфраструктуру для прийняття біткоїна ю ес ді ти, а також власного міського токена ел ві джі ей. За словами чиновників, у дві тисячі двадцять третьому році жителі Лугано зможуть використовувати крипту для сплати податків і здійснення покупок у понад двохсот місцях. Як ми бачимо, прийняття біткоїна на державному рівні зростає. Друга причина – це те, що біткоін все частіше приймають різні ретейлери. Раніше можна було сплатити за товар чи послугу біткоїном хіба що в кількох невеличких онлайн-майданчиках, власниками яких були завзяті криптолюбителі. Однак ситуація суттєво змінилася. Сьогодні провідні технологічні гіганти та платформи електронної комерції приймають крипту як засіб оплати. Товари за біткоїни можна купити у Microsoft, Ralph Lauren, Shopify та багатьох інших компаніях та онлайн-магазинах. Його також приймають такі платіжні гіганти, як Visa, MasterCard та PayPal. Сплатити за каву та їжу у крипті можна у Burger King та Domino's Pizza та багатьох інших місцях. Купити автомобіль за B T C також не проблема. Це можна зробити безпосередньо в дилерському центрі, який приймає криптоплатежі. По-третє, біткоін – це засіб збереження вартості та хеджування інфляції. Ще одна причина, чому біткоін не лусне і не зникне вмить, полягає в тому, що його використовують як засіб збереження вартості в економічно депресивних країнах, таких як Болівія та Зімбабве. Багато людей використовують біткоін як альтернативу національним валютам, що знецінюються через інфляцію. Простіше кажучи, попит на біткоїни зростає під час економічних труднощів. Так, на тлі банківської кризи, що сталася в США в березні двадцять третього року, популярність біткоїна зросла, а разом з нею і ціни на криптовалюти. Четверта причина – це те, що популярність біткоїна лише набирає обертів. Біткоін став мейнстрімом лише у дві тисячі сімнадцятому році, через вісім років після своєї появи. До цього часу мало хто знав, що таке B T C. Сьогодні більшість людей принаймні чули щось про крипту та біткоін. А багато навіть знає, що зараз один біткоін значно дорожчий за унцію золота. Популярність B T C з кожним роком лише зростає. Таким чином зростає і кількість потенційних покупців першої криптовалюти. Багато інституційних інвесторів, таких як MicroStrategy, Galaxy Digital, Voyager Digital та Tesla, вже інвестували мільйони доларів в біткоін та інші цифрові валюти. А це означає, що вони бачать та розуміють цінність крипти. А отже, ця цінність буде тільки зростати. І зрештою, п'ятою причиною є обмежена пропозиція біткоїна. Засновник криптовалюти Сатоші Накамото обмежив кількість біткоїнів двадцять одним мільйоном. Це означає, що загалом в обігу ніколи не буде більш як двадцять один мільйон біткоїну. Крім того, швидкість, з якою створюються нові монети, сповільнюється під час кожного халвінгу. Це процес, що зменшує нагороду біткоін-майнерів вдвічі.
Обмежена пропозиція створює відчуття дефіциту, що своєю чергою підвищує попит та спричиняє зростання ціни. Як бачиш, попри волатильність, крипта – це не бульбашка, яка може просто луснути і зникнути. І пам'ятай, що більшість монет – це чудові інвестиційні інструменти. Однак завжди необхідно вміти оцінити ризики та проводити власне дослідження, перш ніж вкладати кошти в будь-який криптоактив. А на сьогодні все. Не забудь поставити вподобайку на цьому відео та підписатися на наш канал. Па-па!